Яку трекову систему обрати саме вам? У шоурумі ProHouse представлений широкий вибір трекових систем, найпопулярнішою з яких є система Infinity. Infinity – це універсальність та стиль. Вона має широкий вибір треків: накладні, вбудовані, підвісні для натяжної стелі. Завдяки великій кількості конекторів з'являється можливість створювати конструкції різної довжини та форми з переходом стеля-стіна або стіна-стіна. Новинкою серед магнітних трекових систем є ультратонка система Super Slim. Ультратонкий магнітний трек всього 5 мм, широкий модельний ряд світильників та, найголовніше, можливість підключення акустичних колонок прямо до треку. Ще одна улюблена система серед наших клієнтів – це ProHouse Slim. Система представлена в трьох універсальних кольорах, які легко комбінуються між собою, встановлюються на будь-який тип поверхні. Перлиною серед наших трекових систем є система ProHouse. Інноваційний магнітний трек ProHouse створений для накладного або підвісного монтажу. Трек виготовлений з чистої латуні, доступний в золотому або чорному кольорі. Дуже легка фіксація магнітних світильників. За допомогою цієї системи ваш інтер'єр набуде унікальності. А щоб підібрати ідеальну трекову систему саме для вас, звертайтеся до наших менеджерів.